Так, погнали. Ставлю муфту з'єднувальну. Ось таку. СРСР. Заводський ще насос. Так, показую. Було дуже важко попадати, виходить. Оцю бортову ми втрьох, в чотирьох навіть її ставили, піднімали, так ремні цепляли і піднімали палкою, виходить, піднімали її удвох. Один піддержав тут, а другий набивав, поправляв, щоб вона зайшла, бо погано сідала. І все одно не вийшло, прийшлося закручувати ось длинний болт брати і вставляти, закручувати по різьбі, щоб воно попало. І тоді вже по цьому длинному болту воно стало на свої місця, на шпильки та на ці, на пальчики. Тепер цей болт длинний можна його викрутити буде. Так, там у мене ключик. Оцей болт викручуємо і вставляємо сюди. Вставляємо сюди шпильку. Ага. Лучше ні, бо щось він поганкувато йде. Оце підзажать. Оце підзажимаємо. Получається, чимало наживили, тепер воно трошки на перекос іде і погано викручується. Викрутили. Цей ложимо. А сюди тепер ось шпилечка тут була закручена, ось така шпилечка. Вона одна єдинственна, яка викрутилась була. Ага. Наживили і тепер накручуємо. Ну і так тепер по очереді всі гаєчки підкручуємо, піджимаємо. Бортова вже стоїть, вже її нічого не впаде, не зрушиться. Всім привіт! Ось вам і трактор по ціні двох айфонів. Куплявся він за 120 тисяч гривень у грудні місяці 24 року. По трактору був на ходу, все робило, все хорошо. Зразу після покупки на другий день почали крутити, бо не було блокировки, виходить. А так все замечательно, все їхав, все тягло, все це. Не було блокировки. Відкрили, розібрали його, кришку скинули. Це відео там уже показував.
Давай його перебирати, дивитися, оказується, все треба регулювати, і реверс регулювати, і бортові регулювати, і ці, як воно називається? Та й ззаді тут знаходиться. Сателіти. Сателіти. От. І оце він вже стоїть 2 місяці, його кручу, ну, правда, не кожного дня. Так, щоб знали, що оце як купляєте таку техніку, то прийдеться її крутити. Ідеального нічого не буває. Як поліз, наче воно і робоче, наче все і робило, але по факту там усередині все воно порозбивате було, а тягло, їхало. Не знаю, як воно, що до чого. І ззаді хорошо, дякую всім підписникам, хто підказав за гідробак, за оцей, що там шаталося, показував попереднє відео, що шаталася так навіска. Одвозив, знімав гідроциліндр оцей, гідробак, одвозив на проточку. Проточили мені, завтулили. Ось тут так. Може, побачите, може ні. Може, темніє, так поганкувато видно. Завтулили. Купив нового вала. Будемо ставити. Оця робота мені обійшлася 4000 гривень. Завтулить гідробак. Вирізати канавку і поняли, коротше, да? Ну, то й такі діла. Вже потихеньку картина вирисовується, колесо наділи. Все стало по своїх місцях. От, залили нігрол сюди. От, поставили тут у кабіні ще немає обшивочки, залізячок всіх, поліка немає. Ну, а в принципі вже тут небагато осталося. Тут осталося один рычаг, ну, то таке минута діла. Газюльку поставить, газюльку і оце такі ось поліки поставить. От, от. І все. І можна буде вже заводити, вже щось пробувати робити. А в чому пружинки немає, от в цьому загвоздка, вже на слідуючий раз будемо робити. От. От такі то діла по цьому трактору. Коробочка вже майже готова. І ззаді гідроциліндр готовий. Осталося, може, по мотору, що, ну, тіг нормально, не знаю. Буде видно. Коротше, ото вам і такий трактор за 120 тисяч гривень. Роботи повному. Тик-тик і відкрий, тик і кінце. От.